Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Знову рада я вас вітати на нашому занятті.
Роботи яскравий, якісний пластилін та підбирайте вказані мною кольори або свої варіанти. Починаємо ліплення з голови. Скачайте бежеву кульку із попередньо розм'якшеної маси. Розмір цієї заготівлі має бути невеликим. Зробіть брусочок для ліплення тіла. Це буде, наприклад, футболка. Прикріпіть до неї рукава, довгі чи короткі. Підготуйте штани. Найлегше зробити цю деталь з темного бруска і розділити стекою штани навпіл. Підготуйте сірники або зубочистки для кріплення всіх деталей. Прикріпіть штани до футболки. Зробіть чорні черевики і також прикріпіть їх до штанин на сірники або зубочистки. Зверху також на сірник або зубочистку прикріпіть голову. Додайте дрібні, але важливі деталі, без яких фігурка людини не закінчиться. Це будуть руки, ніс, очі, рот та волосся. У даному випадку ми ліпимо хлопчика. Дякую за увагу, гарного настрою та творчих робіт!